Головна помилка, яку роблять всі трейдери, всі хочуть предсказати майбутнє. Ну, тобто просто взяти сьогодні і монета виросла чи монета впала, це в залежності, де там людина торгує, хочуть предсказати майбутнє. І ніхто не хоче слідкувати за ринком. Тобто можна вже дивитись, яка монета почала зростати або яка монета почала падати на даний момент часу. А всі хочуть взяти сьогодні, а вже завтра ж вгадати, який буде результат. Так не буде. Якщо ви не будете слідкувати за монетами, коли монета вже розганяється, ось вверх можна, допустимо, взяти і продати дорожче, але треба слідкувати, докуди розганяється. Як показує статистика при розгоні монети, на скальпінгу, допустимо, вона дає імпульс, докуди дає імпульс, це відслідковується. Да, багато часу потрачено було, ми в групі відслідкували, докуди зростає перед тим, як впасти. Тобто оцей імпульс ми можемо взяти. Монета починає розганятись, ми взяли, виставили точку, наприклад, взяли по долару, виставили долар там 0,8. І навіть за одну хвилину, може за більше декілька свічок, ми забираємо 8%. Потім спригаємо на іншу монету. Якщо так працювати по факту вже зростання, а не предсказувати майбутнє, тоді буде, друзі, якийсь результат. Тому що всі питаються предсказати, тобто взяти всі хочуть по долару, а продати по 10, щоб в 10 разів. Але монета чуть виросла, потім рухнула і все. Тобто майбутнього не знає ніхто. Розумієте? Якби всі знали майбутнє, хто розказує, візьми там топ-5 альткоїнів, які там виростуть, я вам підскажу, я знаю. Вони би самі їх взяли, вони би вложили туди все, що мають, а ще й позичили, і кредитів набрали, і воно би спрацювало, і люди би примножили в 100 разів, в 10 разів свої статки, розумієте? А так вони не знають, вони просто розказують, що може бути, а інші вірять в це, і цей може бути превращається, що люди вкладають ці гроші, а воно впало навпаки, і на ф'ючерсах людей ліквідації, на споті просто відкат, і нема за що добрати. Друзі, торгівля на біржі – це цілий процес. Тому, якщо ви слідкуєте за ринком, якщо ви знаходитесь в ринку постійно, ви зможете завжди робити якісь угоди, а не просто предсказувати майбутнє, що виросте. По факту. Треба дивитись на ринку все по факту. Друзі, хто хоче на навчання, мій телефон на цьому відео або під ним. У мене в групі все є, всі уроки від початку, закінчуючи стратегіями, там і спекуляції, і як підбирати монету, і на коротку, і на більш довгий срок. Ось всі питання, які вас цікавлять, ви можете задати. Якщо вам підходить, будемо навчати. Всім пока, друзі.